Всім привіт! Ви купили жаровню поверхню від бренду Hurakan, і клієнти постійно питають, як же нам правильно прокалити цю жаровню поверхню. Зараз ми вам це покажемо. Першим ділом ми знімаємо плівку. Жаровня поверхня в нас в машинному маслі для того, щоб вона при транспортуванні не поржавіла. Беремо декілька сухих паперових серветок і протираємо її від первинного масла. Тепер нам необхідно трохи миючого засобу і ганчірка, яку ми потім з вами викинемо. Так. Трохи нам треба води. Беремо цю ганчірку і починаємо мити поверхню. У жаровній поверхні є отвір для стікання жиру і також є ємність. Ми можемо з вами легко налити води для того, щоб змити миючий засіб, і він стікає у цей отвір. Хочу сказати про те, що вода повинна бути теплою, і ми цю процедуру робимо з вами 3 рази для того, щоб 100% вимити все машинне масло. Також миємо з вами добре шви стінки, щоб масло машинне ні в якому разі не попало до їжі. Великий плюс того, що ми це робимо всього один раз після купівлі. Після того, як ми ідеально вимили нашу жаровню поверхню, ми протираємо її насухо. Можемо побачити, що ось наша серветка повністю чиста. І так, після того, як ми протерли поверхню, ми включаємо нашу жаровню поверхню на 50 градусів буквально на 10 хвилин. Подивіться, що в нас ще, при тому, що ми 3 рази помили миючим засобом, в нас залишили ще трошки залишки масла машинного, яке потім в нас піде з солью. І так, прибираємо сіль з жарочної поверхні. Після того, як ми правильно прокалили поверхню для смаження, ми можемо на ній готувати.